Так, зараз у нас гайд по танку Ягдпантер 2, 8 рівня танк. І почнемо, як завжди, з НЛД. 81, тут 80, ну, пробивається, ну, опять же. От чим мені гілка ця нравиться, що вона не зовсім картонна, фугаси її не проб'ють. Тут навіть на 10 рівні фугасом сложно пробити в НЛД. Так, ну тут даже фугасом на цьому, на восьмому рівні проб'ється оця от. Так, тепер будемо дивитися оцю. Помічається красним. Ну, красний, думаю, що там бронювання. Так. Ну тут броня не сильна, ну на бронебійних вряд ли ти його сильно виб'єш. Так, тут є теж місця, в які можна пробивати в масці. Так, як піднімається? Ну, піднімається дуже високо, ще високіше, ніж у Ягдпантери. Це радує. Так, ну тут 65 борта, ну тут вже вряд ли на фугасах. Ну, на фугасах то можна, ну, якщо пробиття якесь. Ну, типа самої Ягдпантери. Це таке уягаєш там кумулем на другому місці пробиття. Більше пробиття кумулем тільки у Т-92 НМС. У Т-92 НМС 450 мм кумулем, а там. А у Яги 400 200. 400 200. Так, ну тут картон взагалі на фугасах виноситься. Оце от на фугасах виноситься. Тому що на восьмому рівні. Якщо попадете ще к десяткам, то взагалі вас будуть навіть іноді пробивати в НЛД на фугасах. Так, а можна тут бортувати? А ну. Ні, тут не такий танк, щоб бортувати, але він і картонний. А чим мені дивна ця гілка? Тим, що там йде спочатку до восьмого рівня картон, а потім Ягдтигр вже броньований, а Ягдпанзер Е100 взагалі броня бронюща.